Хочу поділитися Словом Божим, деякими думками. Це Євангеліє від Луки, дев'ятнадцята глава, про одного чоловіка, якого звали Закхей. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, був старший над митниками і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоковницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місто, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. Закхею, негайно злізь, бо сьогодні потрібно мені бути в твоєму домі. І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини. Устав Закхей і сказав Господу: ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраамов, син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Знаєш, дорогий друг, дивлячись на цю історію, я розумію, що цій людині, якого звали Закхей, багато хто говорив про Ісуса Христа, точно так же і тобі. І ти не один раз чув, що є Бог, не один раз ти чув, що є е, Ісус, який спасає, який милує, який освобождає людей. Але в твоєму житті є люди, які просто мішають тобі підійти до нього. Точно так же і ця людина, вона була багатна, знатна, і настільки цій людині хотілося бачити Ісуса, за якого люди казали, але натовп людей, люди і мнення людей його тормозило, і він не міг. Но прийшов одного разу такий час, що він просто безумним став, виліз на дерево, тому що хотів його бачити, не дивлячись на те, що про нього будуть говорити, як про нього люди будуть говорити. Він виліз на дерево, тому що своїми очима хотів побачити царя царей, за якого говорили. А в той час, коли він виліз на дерево, сам Ісус, дивлячись на його серце, і каже: Закхей, злізь з цього дерева, сьогодні я хочу бути в твоєму домі. І коли він зайшов до нього додому, то люди почали роптати і кажуть: дивись, до кого він прийшов, що, з ким він обідає. І люди почали роптати. Точно так же і сьогодні, дорогий брат, в тебе є бажання, і не один раз, возможно, і було це бажання прийти в зібрання, прийти в собрання, прийти в церкву, прийти в Дом Божий. Але люди, толпа людей тобі мішає. Окружаючі люди тобі мішають. Мішають, знаєш почему? Тому що будуть говорити про тебе, щось будуть казати. Мнення людей сьогодні тримає тебе, щоб получив ти освобождення і щоб спасіння прийшло сьогодні в твій дом. І багато часу, багата людина ця стремилася бачити Ісуса, но толпа мішала йому.
І прийшов час, коли спасіння прийшло в його дом. Так що благослови Господь тебе, щоби, знаєш, тому що люди вони завжди, завжди вони говорили і будуть говорити. І якщо апостол Павел каже, якщо би я до сьогоднішнього часу думав або переживав за те, що про мене думав, я би не міг бути рабом Господнім. Люди завжди говорили і будуть говорити, але цар царей хоче сьогодні бути в твоєму домі, хоче бути сьогодні в твоєму серці і хоче мати з тобою спільність і спілкування. Благослови тебе Господь, клич до нього, шукай його, поки він близько, поки він рядом, поки сьогодні день спасіння ще близько і близько, тому що Ісус Христос сьогодні хоче бути в твоєму домі. Благослови тебе Господь, мирного дня тобі. Амінь.